Депутати Визирської сільської ради зібралися на чергове засідання сесії. На порядку денному 35 питань. Кожного року у першу суботу липня Визирська сільська територіальна громада святкує День громади.
В зв'язку з тим, що фактично, всі ви знаєте, День громади святкується чи відзначається в першу суботу липня місяця щороку, але жодного нормативного документу, який би офіційно встановив цей захід, немає. Нам треба для того, щоб в подальшому працювати над статутом територіальної громади, нам треба усунути цю невеличку, як то кажуть, похибку. Тому пропонується встановити День громади, так як він є фактично, в першу суботу липня щороку, як загальногромадське свято, яке супроводжується відповідними заходами святковими. Сподіваюся, по завершенню правового режиму воєнного стану ці заходи будуть набагато ширші, набагато яскравіші.
Платіжний термінал, який встановлено у вестибюлі будівлі Визирської сільської ради, невдовзі буде вилучено компанією-власником.
До сільської ради звернулося підприємство «Діса Груп», яке розмістило в вестибюлі сільської ради платіжний термінал. В зв'язку з неможливістю підприємства здійснення інкасаторського обслуговування, вони пропонують нам розірвати з ними договір оренди одного квадратного метра. Вони звідси забирають свій платіжний термінал, оскільки згідно ряду нормативних документів Нацбанку України інкасацію повинні робити лише спеціалізовані служби. Той обсяг готівки, який проходить через термінал, він не покриває витрати зазначеного підприємства, тому вони скорочують. Наразі хочу запевнити, що сільською радою ведуться переговори з Приватбанком для того, щоб вони найближчим часом встановили свій платіжний термінал в сільській раді.
Представники депутатського корпусу розглянули та затвердили зміни та доповнення до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа на території Визирської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Зміни обумовлені збільшенням вартості одного квадратного метра житла відповідно до наказу Міністерства розвитку громад і території номер 773.
Ну, просимо внести зміни та доповнення до рішення Визирської сільської ради номер 1623 від 29.10.24 року про затвердження програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа на території Визирської сільської територіальної громади на 25-27 роки. А саме, встановити обсяг фінансування програми на 25 рік у розмірі 1 466 176 гривень, внести зміни до розділу 1 «Паспорт програми», викласти його в новій редакції, змінивши загальний обсяг фінансування програми з місцевого бюджету з 2 мільйонів 742 тисячі 436 на 3 мільйони 105 тисяч 416.
Що стосується бюджетних питань, то тут станом на 1 серпня 2025 року спостерігається значне перевиконання бюджету, а саме з податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються ними за результатами річного декларування. Основним фактором перевиконання є продаж частки у розмірі 50% засновника одного з підприємств. Ці надходження є нетиповими і не мають систематичного характеру.
У зв'язку з цим уточнюються планові показники доходів на суму 49,5 мільйона гривень. Зміни доходної частини бюджету потребують коригування видатків. Кошти пропонується спрямувати на виконання заходів за наступними програмами, зміни до яких ви щойно чули. Це програма розвитку інфраструктури, програма навчання, підготовки та підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Виділяємо кошти на придбання двох квартир. Програма розвитку земельних відносин, програма інформатизації, комплексна програма розвитку освіти Визирської сільської ради.
Також депутати розглянули та затвердили низку земельних питань, зокрема проект рішення про передачу у постійне користування комунального підприємства «Безпечний соціально-житловий комплекс» Визирської сільської ради земельних ділянок для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку.